З ласки Божої ми пройшли період радості пасхальної. На цьому тижні ми святкували велике 12-те свято Вознесіння Господнє. 40 днів Христос перебував із своїми учениками і апостолами. 40 днів ще творив чудеса і спілкувався із ними. І, відходячи від землі до небес, Він говорив їм: «Не залишаю вас, не покидаю вас, але я повинен відійти від вас і облагаю Отця, і Він іншого утішителя пошле вам, Духа Святого, який від Отця походить». І ми наближаємось до свята Тройці, до свята зішестя Святого Духа, коли у вигляді вогненних язиків Господь своєю благодаттю зійде на своїх учеників і апостолів, і вони страх свій втратять і стануть мужними проповідниками Христа, який, здолавши смерть, дарував нам життя вічне. В сьогоднішню неділю апостол і євангелист Іоанн Богослов нам переказує слова Спасителя, який, звівши очі свої до неба, взивав до Небесного Отця: «Отче, прийшов час, прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе. Як Ти дав йому владу над усякою плоттю, щоб усьому, що Ти дав йому, дав він вічне життя. Це ж є життя вічне, щоб пізнали Тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Я прославив Тебе на землі, звершив діло, яке Ти доручив мені виконати. І нині прослав мене Ти, Отче, в Тебе самого славою, яку я мав у Тебе, коли ще не було світу». Господь відійшов до Небесного Отця і сів праворуч Бога і Отця. Христос є другою іпостасю Святої Тройці і єдиний із Отцем, і Син, і Святим Духом. На Першому Вселенському соборі, коли була суперечка між святими отцями про троїчність Божества, святитель Спиридон Тримифунський зробив велике чудо. Коли він доводив, як може бути Бог один, але мати три іпостасі, він взяв цеглину в руки і стиснув її в руках. І ось із цієї цеглини витекла вода і вийшов вогонь, а в руках його залишилась глина.
І він на такому прикладі пояснив, як ця цеглина одна, але має три стихії, так і Господь є єдиний. Але Він є троїчний. Троїчність Божества є першим догматом і каноном Церкви Православної. Але сьогодні ми чуємо молитву Спасителя, молитву за тих, кого Господь доручив йому, за всіх тих, хто в Христа хрестився, у Христа одягнувся, тобто про кожного з нас. І Він молиться, щоб ми не загинули. Він молиться, щоб ми залишались вірними. Він взиває до Небесного Отця, щоб дав нам силу бути вірними. І навіть тоді, коли перед нами стоять великі виклики і випробування, щоб ми мали силу долати, долати і боротись, а борючись здобувати для себе вічність і блаженство. Господь став для нас світлом. І Він говорив в Священному Писанні: «Я є світло для світу». І якщо у нас, християн, є такий світильник, який освітлює нашу дорогу, духовну дорогу, яка веде до Царства Божого, то чи можемо ми боятись всякого зла і всякої темряви? Ми знаємо, що темрява відсутня тоді, коли є світло. Бо коли світить сонце, то тоді не може бути ночі. А коли навіть у ніч виходить місяць і ясно освітлює ніч, то і темрява не є такою страшною, і темрява не є такою кромешньою, як у безмісячну ніч. І ми розуміємо, що для кожного із нас Христос є сонцем праведним, сонце, яке дає життя. Бо якщо ми подивимось на наш світ, то ми розуміємо, що без сонця, без сонця фізичного, матеріального, без його проміння, тепла і світла не може жити жодне творіння на цьому світі. Ані рослина, ані тваринний світ, ані людина. Все втратить життя, все загине. І ось так в духовному житті нашому ми розуміємо, що є в нас сонце праведне, Христос, духовне сонце. І якщо ми будемо жити без цього сонця, без Христа, то загинемо. Ми просто зів'янемо, ми не будемо мати сили ані зростати духовно, ані бути добрими християнами, ані бути люблячими людьми, ані нести любов і мир в цей світ. Тому ті, хто втрачає любов, якраз і є слугами сатани і слугами диявола. Ті, хто не має любові, і знайшли себе у тому, що разом із дияволом творять зло. І ми бачимо, що відбувається зараз в нас, в нашій державі, в Україні, коли зло прийшло до нас і нищить все, що йому не подобається, нищить все, що наповнене світлом. Але ми також розуміємо і знаємо, що кожного ранку, яка б не була темрява темна, коли сходить сонце, вона відходить, вона розвівається, вона зникає. Ось так і наша боротьба, як на духовному рівні, так і ось ця боротьба між російським народом і Україною є такою, яка кожного із нас змушує бути переможцями. Ми повинні подолати зло, яке прийшло до нас, бо недаремно ми чуємо слова блаженства, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Отже, воїнство наше і кожен із нас, хто вважає себе українцем і є сином Божим, є миротворцем, є тими людьми, хто творить мир. А отже, будучи миротворцями і синами Божими, ми і є тими, хто будує любов і будує свій дім під промінням Сонця Христового. Тому хай Боже благословення перебуває на нашому українському народі. Хай Боже благословення перебуває на всіх нас і над всіми нами, бо ми істинні християни, які покликані перемогти всяке зло. І зло буде переможене, а правда засіяє. І ми переможемо, бо з нами Бог. А якщо з нами Бог, то кого будемо боятися? Звичайно, що не будемо боятися нікого. Господь з нами. Господь є перемогою. Він зійшов в ад, Він зламав ворота пекельні. Він дарував нам бути сильними і вільними дітьми Божими. Апостоли колись мали страх, вони боялись, вони плакали. Але Христос сказав їм: не бійтесь, я переміг світ. А також сказав: прийде час і плач ваш на радість переміниться. Тому приходить час, коли плач наш переміниться на радість. І не боїмось нічого, бо з нами Бог, тому ми непереможні. Милості Божої, радості духовної, сили і кріпості. Хай допомагає нам Господь і охороняє від всякого зла.
Помилуй нас грішних.